Діда, за дідом уже всі скучили.
Ти мене за... заганяла улипку, каже. Ну чого тут улибатися? Ось,
А що тобі геть не, не весело чи що?
звісно, є.
Подиви, яке сонце на дворі світить.
А тобі весело, а мені
А мені весело на діда, як подивлюся, так такий сміх бере, що дід такий е, діловий ходить.
я заболів вже. А, Ось внучок привіз бабі таких креветок.
Е, То це вони для мене?
А я знаю, для кого ж, я їх і даром не хочу, хай ти скажеш.
А що з ними робити треба?
А я не знаю, зараз попробую ось отаку, наверно, це дривається. О.
Ну, і куди їх?
Насмок висмакчу.
Ні, не надо, не буду я.
Тут, а що ж я? А це все, я не знаю, як його тут. Чи зубами видирать, чи в мене пальців не хвата.
Та, о. Так, дід. На що воно похоже?
Я його закинув би, бо це.
О, диви, диви. Витягуй.
Та до срать там. Як же його витягнеш? Мене пальці дублені.
А чого?
Не для цього вони зроблені, щоб я це
А, гребти стільки.
ковирявся з ними. Бери отакої той.
І що в нього?
Зубами роздавиш, о, м'ясо те хвостик забереш, а остальне виплюнеш.
І що там?
Поняв? Оце одривай, воно не нужне.
Та ні, я така не хочу.
Тобі. Ка яке хочеш?
Ні, нема тут нічого, дід.
Ну то не заморочуй мене той.
Воно ще й сире якесь.
Як це сире?
<laughs> Тверде таке.
То тверде, а ти думала, яке твій.
Та ні, я такого не хочу.
Ото ж і я такого не хочу.
Ні, дід.
І даром.
Якби вони великі були.
Хай вони і їдять, самі їх. Я раки більші й то не хотів їсти, бо там не було що в них.
Та, то я бачила великі.
А це курям от отдать, та хай
А це тільки щось очі повитріщало, воно воно.
забавляються люда.
Воно не зварене ще.
Що там було? О, зварене. П'ять минут варилось. Ти казала стільки.
Не знаю.
Зальоною. Три, дві, одна.
Ну, ну щось воно сире мені.
Отож.
Не хочу я, дід, такої делікатесини.
То воно не сольоне просто.
Ой.
Лучше конфети буду їсти ще.
А ну ж покажи, які в те кафети.
А ти куди знімаєш?
Я б хочу, щоб ти показав, які ти.
Ти бутилку чи що? Чи...
Оце кафета твого знять хочу. Що ти з ним борешся, ніяк не достанеш.
То він не дуже. Бо я його не можу.
Вони просто, дід, на не тільки зубами гризти точно не можна.
Так заклеїли, що не можна одірвати.
Ні, вони рвуться легенько.
Не можу я не легенько, не без легенько.
От гора, ну не може ми нічого.
Як, воно слизьке. Ще після... Та є.
Ні, дід,
Дай ножа, після твоїх креветок ще.
кахвет не буде сьогодні. А може їх треба з бумажками їсти?
Боже.
Так запакували, одірвати не можна. Що воно таке ще це?
А ну покажи, що ж.
О,
Зразу, зразу й заховав дід.
да. Воно вже мені дзвонять.
Ну, щас я. А де в те телефон?
А що в кармані?
Ну, тоді я виключу трохи.
Наверно,
Продовжуємо далі пожира- пожирання кафе. Дід навчився їх роз...
це якось легше.
розпечатати. Так вони ж покажи, що ж там усередині.
Та, а ти його бачиш хоч?
Усередині покажи. О.
А як я тобі покажу, що воно всередині?
Ну, да не ковтай же ціликом, а покажи, що всередині. А, там нема нічого, да?
Щось біленьке яке, трохи таке щось.
Короче, нема ніяк, нічого.
Як варення якесь, щось воно таке.
Ну, я бачу, що вони всі різні, навіть на колір різні.
Ну, та.
А діду якби тільки почвака що-небудь, що-небудь дай, <laughs> він собі ковть, ковть, поковтав та й димає.
І стружка якоюсь. Кокосовою чи банановою. Тобі дать одну.
Ні, мені не треба, діду.
От хорошо, що ти їй не надо.
Дід пользується. Ні, вони сильно легко, я одну розірвала, взагалі не почувствувала. А чого ти з ними борешся, я не знаю.
Ну то то ж.
Я не знаю, що ти з них хочеш.
Не, бачиш, не знаю.
Ні, не треба так робити, значить. По-другому, значить, треба.
А як по-другому?
По-другому. Отак, так.
Ну, то це воно якось.
Зовсім просто, раз і всюди.
Та ні. Просто розмотав та і все так.
Да, да.
Воно щось труха з них сипеться.
А ти. Ні, акуратно їж, дід, вони смачні, я так понімаю. Це якесь Рафаело чи що.
О, ось начинка яка.
Ага.
Таке щось.
Хороші кафети.
Тістечко якесь.
Хороші, да. До чаю то що надо. Це хто вміє з чаєм пить, то сильно, то супер вони конфети.
Да. А що ж? Такий кафет. Кинув і не чую, що він в роті є.
Да.
Хіба що конфет.
Ні, це не кафет.
Конфет такий ото.
Це не кафет, це хтось знайшов воно. Дід, дід рішив.
Коротше, креветки не годяться, ми їх забракували з бабою кідрей. Ми їх з того не їли, їсти не будемо.
Ні, я б хочу тільки великих.
Ось вона тобі.
І хочу цих.
О, будеш?
Ага, да.
Да.
І хочу, щоб вони були не сирі.
А чого ж вони сирі?
А я не знаю, вони як дос- вони як варені, то отакі ж м'якенькі, а це щось вони.
Вони ж варились.
Такий ж дід хоче мені всунуть одну.
Та всуну ж, бо ти аж слиною давишся, бачу.
Та не давлюся я ідею.
На.
Та що я з нею буду робити, вона не почищена.
Ну попробуй. Та остальне виплюнеш.
Ні, от там воно ще й какашки терчать не хочу.
Ну то викинь. Не виділуйся. Я тобі казав, що ти їх їсти не будеш. Я їх тільки побачив, то я сміявся з них. Бо я ще У молодості їх.
Ай, дід. То ти мені принесеш великих.
А їх нема.
Я бачила в магазині великі.
То й великі такі самі. А.
О, Господи, не треба мені нічого, да, дід?
Да.
Вони тобі не нужні. О, о, це дід мені діагноз вже поставив.
Ага. Це діагноз. Знаєш, скільки діагноз оцей великих? п'ятсот гривнів
Ні, ти мені не треба, мені не треба ціну розказувати.
сто грам.
Я за ціну не питаюся.
Ото. Ото. А.
Я ж тебе не питаю, а ти зразу мені ціну.
То да.
То мене ціна не встановить.
А де ж грошей взяти? На?
Не знаю, то не мої проблеми.
Ага, ну поміч.
У мене дід є воно який.
Це, це тоді помічтай, як той.
Да. У мене дід є такий великий воно.
Ага.
Да.
Е. А що ти для діда зробила?
О, да, нічого.
Ти щось зробила для діда?
Годувала цілий год, годувала, <laughs> пхала, пхала, чим тільки могла.
<laughs> Чи?
Дід уже, дід, да.
І все?
І, а, а дід як таке мурло, то воно мурло й осталося.
Та ні. Сама ти мурло.
<laughs> Мурло, дід.
Диви, бачиш, що вже той.
Та нічого я не бачу.
Сок мандарини.
Ти тільки мені показуєш, а сам, да.
Мандарини сок пускають.
С- Мені тільки показує, а все, а сам пожирає. Мені нічого не можна, каже.
Бо тобі нельзя. Ти після операції нельзя.
Ото. Ти, ти, ти там знаєш, після чого я. Що починаєш?
Больним нельзя вообще.
Я не больна.
А яка?
А на що я больна?
На голову. <laughs>
Це в нас дід споконвіку такий був, та до мене перейшло.
Хто? Ну да, <laughs> я ж.
Ой, дід, хоч сміється з мене, як хоче.
Питав вона, на, на що я больна, а я откуда знаю.
Думає, дума, думає, що він ніколи не буде больний.
Я то, то це ж заразився.
Воно ж перехідне.
Я ж уже тебе й заразив.
Ох, діду.
Ти з больниці притягнула якусь грибку, чи що воно там таке.
Вірус прийшов зі мною.
Ну, блін.
Там, де люди, там і віруси зараз ходять.
От там і мене наградила.
І цей вірус прийшов до, зо мною додому, щоб дід не був такий сильно грамотний.
Ага.
Вірус його наказав, щоб менше, щоб менше з мене сміявся дід.
Да.
Оце ми сиділи, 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 сиділи та й надумали, може, зняти нам якесь відео получиться.
Ага.
Хай воно буде не таке, як надо, ну хай же чого ж начати, то надо ж якось.
Попробувати.
Діло заброшувати не хочеться. Хоча ми вже...
Наверно, забро...
Дід, дід, не махай крильцями, я розказую.
<clears throat> забросим.
Не, не, не будемо ми його заброшувати. Швидше діда заброшу, чим відео цього.
Ага.
Ми його так старалися, що то... Та не старалися ми, а робили відео так, як нам получалося воно, да.
Ну да.
Получалося. І ще нам за рекламу ще якісь і копійки накапали. Ну, то копійки вони не считаються.
Ага. А їх знять баба не вміє.
Да.
Ха-ха.
Бо дід, дід такий, і ніхто не вміє цього.
Дід такий, а баба не така, да? Ага.
Ніхто не вміє їх зняти, ті копійки, то хай вони там будуть.
Дід такий.
Буде мільйон, потім ми знімемо їх.
Ага, знімеш.
А дід хай погакає.
Да.
То, що дід гакає, то то таке діло.
Дурне.
А треба робити роботу, да.
Да.
Да, розвлікать діда, бо діда як не розвлікать, то він сильно тоді починає печалитися.
Ага. Да.
О.
Ох, такий я в печалі. Аж той.
О, нам іноді ще й світло дають.
Кажу, вже дали, да?
М, да, ти що не замітив?
Да, я вже.
Іногда буває в нас світло, а іногда тьма і тьма і тьма. І ми спимо, спимо і слухаємо, що там над нами літає. Без кінця і без краю воно літає.
Що ти там спиш?
І ніякий, і ніякий хер не хоче нам прекратити, щоб дати людям пожити.
Та й сон вже не бере.
Дурять, лапшу вішають. А якби хотіли, то вже б давним-давно все остановилося. Це все неправда, що його не можна остановити і придушити. Ото.
То чого?
Неправда, я не вірю.
Ну,
Якби хотіли, то все б уже було б нормально. Ніхто нікому не інтересні ці люди.
інтересні вони самі для себе. Ти що, ще тільки перший день живеш, чи що?
Вони для себе ті тільки, да. Вони для себе, да, а люди.
Каже, а як це так? Депутат должен на Запорожцю їздить? Ви що? То,
Та гнать його, того депутата.
та надо, то то ж надо, а як я його вижену? Я що, надо йти до нього туди та гнати.
А.
Надо мені і машину гарну іномарку, о, водителя, бо я сам їздити не вмію ж нафіг.
Мгм. Мгм.
Та ж йому платить надо. Ну і коротше, вони ще собі втіхаря добавили грошей.
Та що, ох, чи вони їх мало добавили?
О, до цього і, і все.
Чи вони когось бояться, може?
А воєнним отим, що гиблють, мерзнуть.
О, та ще й ті поздирають.
двадцять тисяч. І ще й тих хочуть забрати. Ох, хай вони.
Це таке робиться страхіття вже.
Це е, цирк на дроті, коротше говоря.
Це вже без, ігра без правил і без понятій, і без законня.
Да.
Це геноцид, це утройне.
То тут е, е, геноцид настоящий, і без Росії геноцид тут. Так що,
Так що, бідні ми люди.
да.
Хто як може, так і виживає. Ну, що ти зробиш ще?
То в таких же ж пределах виживати.
Ой, діду, діду.
Коротше, бабу, Пішли на сонечко гріться.
Будемо. Не хочу, сьогодні на ніч мороз буде.
Ну, то ну, ховайся тоді.
Так що ховаємося під одіяло і будемо.
Ага. Буде.
Що ми будемо?
Не знаю.
Да, думати про наше відео дальніші.
Нічого. Та да.
Да, діда треба показувати. Хоч він не такий, хоч не такий фотогенічний, ну зато треба його показувати.
Себе покажи лучше. Ага. Себе покажи лучше. А не мене.
Я себе не можу показати.
Ну то, то й мене не покажи.
А тебе буду постійно показувати.
Ага.
Хоч круть, хоч верть.
Ну, нема в тебе більше що.
Усім доброго вечора і головне, доброго здоров'я.
Такий вечір ще, ще день.
А то, що дід там щось поки надумає сказати, то, то, й, то й відео кінчиться.
Я нічого й не в мене своє в голові. Своє в голові.
Да, в діда своє на умі там, в нього господарство, коти, собаки, головне, щоб вони не померзли.
Да. Те навари, те на честь сидить, керує тут.
Да, щоб вони були не голодні, бо вони сидять отам на порозі на сонечку і ждуть, коли ж дід їм щось кине <laughs> то через поріг.
Вже кидає.
Так, ну всім пока. До наступних зустрічей.
<coughs>
Будемо якось, будемо якось старатися.
Да, да. До побачення всім.